Пишуть, якраз на це я хотів звернути на увагу наших глядачів, зокрема на публікацію сайту Еспресо ТВ «Чи стане лебедина пісня Ван Ромпея заупокійною е, для ЄС?» Автор, наш автор відзначає, що така політика Європейського Союзу, яку зараз озвучив Ван Ван Ромпей, може тра- трагічно закінчитися не лише для України, але й для Європейського Союзу. Якщо антипутінська коаліція не буде сформована і Європейський Союз не зможе вибудувати політику, яку не умиротворення агресора, а зупинення його, зупи- припинення цих військових дій і зупинити е, російську агресію проти України, то нічого доброго тут чекати не доводиться. Навіть якщо припустити, що теоретично, що Путін захопив би Україну, на цьому він тим паче не зупиниться. Ці переговори і перемовини з такою тер- з терористичною державою, як назвала Росію е, Даля Га- Грибаускайте, президент Литовської Республіки, вони ні до чого доброго не приведуть. Ми про- далі маємо ситуацію, яка те- чим далі, тим більше нагадує певні риси Мюнхенської змови тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли європейські лідери намагалися так е, досягнути п- миру, умиротворити агресора, що в результаті при- це призвело до колосальної трагедії, до колосальної війни. Тим паче, е, на- як відзна- влучно відзначає наш автор е, на сайті Еспресо ТВ, що проблема то насправді не в кризи не в Україні. Українська криза по великому рахунку закінчилась після того, коли е, президент Янукович втік з країни. А після цього почалася російська агресія проти України. Ми маємо справу далеко не з українською кризою. Хоча, незважаючи на те, що в Україні дійсно є великі проблеми, які потрібно вирішувати, у нас їх багато. Але наразі ми нам, так би мовити, важко до них навіть приступити, тому що ми маємо справу з агресією проти нашої країни з боку сусідньої держави.